Усім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник. І сьогодні <clears throat> буде проходження гри Granny чотири. Я знову буду грати на Easy і буде Grandpa. У нас буде Grandpa. Тільки за дідом я знову хочу розуміти його механіку. Тому погнали. Все, день один. Типу, він не йде на звуки, тому його можна і не прикликати. Типу, я буду спробувати, ну, типу, я буду знати, що я, я ні- мені треба знати, що я ніколи не знаю, де він. Типу, я можу там підніматися на якийсь третій поверх і, типу, я... я... Надо. А ні, він реагує на звуки. Так, я побігаю трохи від нього. Тут що то є? Гелікоптер мені мало. Тут гелікоптер є. Е. І де ти? Він вниз спустився? Чи наверх піднявся? Окей, він іде на низ. І в мене є час оглянути, що тут є. Флаг флаг. Я через двері хочу втекти. Так, тут нічого немає. Так, що мені треба? Я й сам не знаю, чесно кажучи. Окей, почекаю діда. Його можна прикликати. Давай прикличу. Все, вазу вкинув і чекаю діда. О, ви бачили, як він різко вибігає? Давай, йди сюди. А все, ні. Це просто... Я не можу зрозуміти, де... Ні, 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 через телевізор краще не бігати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який він швидкий. Він в моментах, коли близько, він швидкий для мене стає. Так, книжечку. Буду бігати від нього і заразом оглядати локації. Мене ж, мені ж тепер нарешті, в мене тепер управління нормальне. Типу, я нормально можу керувати джойстиком. Це хто такий тут дихає? А, це оцей чувак дзвонить. А цей дід за мною ганяється. У мене є м'ясо, я типу можу його відволікти. Ось о, м'ясо на кухні. Я поняв. Ля. Ну давай, піднімайся. Давай, іди сюди. Давай. Упс, я чуть, я чуть-чуть в таке місце йому попав. Ну нічого. Це йому карма. Так, поки він спить, треба вбити того малого, щоб він мені не заважав. Я, звісно, шокером бив. А куди він подівся? Ей, йди сюди. Блін. Возьму на піаніно пограти надо. О, нарешті. Ну нічого, ну. Так, дід уже пропав. Я не поняв, він що, вже заспавнився? Дорог, що це таке? Типу дверні замки. А навіщо мені? Це мені для втечі треба? Ну, типу, мені треба ручка, це я знаю сто процентів. Так, шматок картини. Ну, це мені не треба. Е, що що? А мені побачусь так. Лесфюр. Тут щось є. О, дверний замок. Дверна ручка. Окей, я всі предмети буду кидати біля дверей. Щоб нічого не забути. Я забув подивитись, наскільки дід.
Вирублений, так можна сказати. Я не знаю, де він спавниться. Так, ну, я ж знайшов вренчик. І думаю, оцю штуку відкривати не треба. Хоча ні, може й треба її відкрити. Ну, чесно, я думаю, що це було б лишнім. Я знаю, що дід спавниться... Може заспавнитися в ванні. Все, вренч мені не треба. І в мене граната появилась. Ключ. Ключ від гелікоптера. Да, і на що я це робив? Ні, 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 ти мене не бачив. Тобі побачилось. Тобі побачилось. А що, з'їв мене? Ладно. Це що це за місце таке? А як ти мене бачиш тут? Якщо я йому доніс. Все. Все, мене тут нема. Іди звідси. Надо тихенько шокер взяти. Далеко зібрався. Та ну ні, він мене помітив. Десь тут. Іди сюди. А ну, отдай ключ. А що я не можу просто до нього близько підійти і забрати цей ключик? Та куди ти розлігся? Дай пройти. А ну-ка, подивлюсь, як він там розлігся. Чи ні? Чи не видно? А ні, ось він лежить.
Да, і так можна ФНАФ грати буде. Е, я не понял. А куди він пропав? Все, пропав. Ключ від... Ключ від... А як це на українській сказати? Човна, да. Handwheel. Handwheel мені... А навіщо мені handwheel? Не буду ходити з handwheel. Мені шокер тут треба. Так, тут картину треба зібрати. Люди, навіщо мені handwheel? Ага, все. Ні, давай я радіо собі включу. Е. Що не включу? А. Слухайте, а може мені отут треба handwheel? Да, я типу щось таке пам'ятаю. Я, я його дивився, мені не було handwheel, все я згадав. Так, я почекаю діда. Краще там я його пошукаю. Почекаю. Він може заспавнитись. Отам он. Тільки текстури трошки погано грузяться. Ну, ех, нічого. Ось йти. Такий зі спини, як криса. Ану в підвал, ану в підвал, ану в підвал швидко. Опана. Ану в підвал, я тобі сказав. І тепер подивимося, хто тут маніяк. Подивимося, подивимося тепер, хто тут маніяк. Е. Ну ладно. Е, куди він пропав? А, ну типу, мені все одно, я можу туди йти і не йти. Мені ж, типу, все одно треба щипчики. Мені ж, типу, щипчики треба все одно.
Тут щось. Ні, тут, тут щось було. Ні, тут нічого не було. Боляче, напевно. Мені показалось, що камера рухається. Так, що мені зараз треба? А ну-ка, а тут же щось є. І ще ж. Щипчики, щипчики, щипчики. Да ні, тут нічого нема. Тут пусто. Може, в нього тут щось є, я пропустив просто. Та ні. Може, тут щось є. Ні, тут так точно нічого нема. А. Я підсмажусь? Да. Я підсмажусь. Ну, в принципі, мені до того малого і навіть не, не треба, так що. Ну, мені бракує предметів. Мені бракує предметів якихось. Я точно десь щось пропустив, але я не знаю де. Ну, може, тут щось є. У кракена. Йду читай. А навіщо воно мені? Навіщо мені скотч? Я тебе теж бачу. Мені треба лома кудись знайти. Так, дід, іди сюди. А я піду шокер візьму. Дуже відкрито. А, це security. Я десь щось пропустив. Я не знаю саме, що де. Що ти тут робиш? А, це я його там скинув.
Я тебе теж бачу. А тут хай буде. Так, дай пройти. Е. Он рука в картині застряла. Опа-на! А це що таке? Треба cutting pliers. Ага, зрозуміло. Тут ломака лежав. Капець, я сліпий. Це я там не подивився, типу. А зразу пішов те дивитися. Ну, капець. Просто. Ну окей. Так. Ломака, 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 ломака. Я згадую, де треба ломака. В підвалі треба ломака. Cutting pliers. На тобі. А все, я втік. Я типу втік. Я з собою тільки візьму ломаку для оборони. Ну, типу, по приколу. Я по приколу, щоб оборонятися, візьму з собою ломаку. Все, пока не... Пока не, не поняв. А що ще надо? Падлоки. <clears throat> М- Мені, от чесно, оця... Де, дещо оця <clears throat> його на початку дещо. Прям повністю описує його. <clears throat> В Грень, в Гренні перший він мені не дає покою. Дід. <clears throat> Ну нічого, побігай трошки. <clears throat> Фух. Побігай трошки від нього. Я теж тебе бачу, тільки ти на мене, напевно, радий бачити. Чи та, я тебе ні. Надо на другий піти. Та боже, де він там?
От коли треба, щоб ти мене побачив, то ти мене... <clears throat> Капець. <clears throat> Типу, коли треба, щоб ти мене побачив, то, то ти мене не бачиш. А коли мені не треба, щоб ти мене бачив, ти мене... Та хоча мені, в принципі, завжди треба, щоб ти мене бачив. Побігати треба з тобою, у тебе треба. Ось він в ванні. Він, він що, завжди в ванні спавниться, чи що? Шокер в руки і погнав. Е, а ти куди дівся? А ось о туди. А, кстати, може з собою шокер взяти? Ой, куди? Може з собою шокер взяти, а не те. А де ломака? А ось що він. Мені треба наверх. Мені цікаво, що в Носферату. Давай його відпустимо. Не поняв. А де ще ломака треба, я забув. А може то в Носферату падлок лежить? Може воно в Носферату все лежить? Речі може бути таке, що воно лежить в Носферату. А в сейфі от уже може бути падлок. Да, я, напевно, шокер з собою візьму. Ну, типу, не спустили з жуками мені йти. Давай під кінець тільки нашого антагоніста вдаримо. Нашого дорогого антагоніста вдаримо, щоб він за мною не погнався, типу. Типу, прокинувся і такий. А ти куди пропав? А я такий арівідерчі.
Я йому такий arrivederci. Ні, я йому такий кажу. Е, Як я? Hasta luego. Да, якщо що, hasta luego, це з іспанської, по-моєму. Е, Побачимось. Ну, типу, є же ще третя частина, він там по-любому буде. Він там по-любому буде. Я такий йому такий кажу. Hasta luego, grandpa. Тікати завжди треба з хорошим настроєм. У мене він хороший, того я жартую. Все. Та отже тут. Все, hasta luego, grandpa. Ні, hasta luego, grandpa. А що, не думав, що я втечу? А ти поки там проспався, то я вже встиг добігти до свого... До, до, най... до села добіг. До найближчого села добіг. Ну що ж, відеоролик був дуже насичений. Надіюсь, він вам сподобався. Не забувайте ставити лайк і всім пока-пока.